Я би зазначив наступне. Ця справа фальшується тотально. Фальшуються покази свідків, фальшуються матеріали справи, але вони ще почали фальшувати і кримінальний процес. Тобто сам процес теж є сфальшованим. Ну ви бачите, що суддя, пробачте, бреше, хай вона потім мене притягає до відповідальності. Але суддя бреше. Суддя направила в пенітенціарку повідомлення, що свідок захворів, а в судовому засіданні заявляє, що вона не знає, чому не з'явилася Тимошенко. Вона так само буде слухати цю справу. Повірте, вона так само її призначала. Ви ж бачили всі, вона побоялася назвати, о якій годині надійшла заява Щербаня. Хоча абсолютно очевидно, що вона надійшла після закінчення робочого часу. Тобто при цьому ви всі чули, що справи ці слухання призначаються з порушенням базових вимог Кримінально-процесуального кодексу. Захисту не надають можливості готуватися. Але навіть в цих складних умовах, в яких працює захист, абсолютно очевидно, що свідків не існує, що показують вони всі на мерців, які померли 10-15 років назад, або на наркоманів і алкоголіків, які їм розказували це, будучи сильно на підпитку. От все, що вони можуть сказати. Все, що вони можуть сказати, а я так думаю. Ну, а я думаю по-іншому. Це не є доказ у кримінальному провадженні, хто, про що і як думає. Тому, ще раз підкреслю, справи Щербаня не існує. Справа Щербаня – це політично-пропагандистський механізм по дискредитації Юлії Тимошенко. Ніякої кримінальної справи Щербаня не існує.
Дійсно дуже дивна ситуація виникає, тому що Генеральна прокуратура наполягала на допиті цього свідка, дуже хотіла його допитати, але в останню хвилину це буквально було зроблено дійсно вчора ввечері, тому що вдень ще не було цієї заяви, а вранці сьогодні я був і трошки не набагато більше вхідний номер. Тому це зроблено було особисто свідком, тому що заява вона від руки написана і підпис особистий свідка. Незрозуміло, він може з'явитися в суд для того, щоб подати заяву, але не може з'явитися в суд для того, щоб дати свідчення по даній справі. Більше того, дивує позиція суду також стосовно неявки Юлії Володимирівни в судове засідання. Ну, ні для кого вже не секрет, по-моєму, з того, що Юлія Володимирівна бажає приймати участь і наполягає на тому, щоб приймати участь в судовому засіданні при допиті свідків. Але всі ви також знаєте, що була розповсюджена інформація, що пенітенціарна служба в зв'язку з хворобою свідка, суд повідомив пенітенціарну службу про те, що немає потреби доставляти Юлію Володимирівну. Але сьогодні в судовому засіданні чомусь прозвучало знов стандартне формулювання, що Юлія Володимирівна не з'явилась, будучи завчасно повідомлена.
І суд не знає причини неявки.
І суд не знає причини неявки, тому дійсно тоді питання до пенітенціарної служби, значить тоді пенітенціарна служба вводить в оману і засоби масової інформації, ну і всіх присутніх учасників і взагалі суспільства. Тому дійсно ситуація дуже дивна і це, мені здається, також я підтримую колегу, що це показник, це не просто хвороба, а це щось не склалося. І Ми, в принципі, хоча нам і дають дуже мало часу для того, щоб підготуватися до допиту свідків, але в будь-якому випадку ми до цього допиту були готові, і я думаю, що нічого нового, крім того, вірніше не так, нічого такого, щоб відрізнялося від показань попередніх свідків, навряд чи цей свідок би сказав, тому що не може існувати свідків того, чого не було.
Сьогодні не з'явився свідок, який номінувався Генеральною прокуратурою для того, щоб свідчити про те, чого не було. Мені здається, оця проблема у Генеральної прокуратури на сьогодні якраз виникла і буде постійно, тому що ця гіпертонічна хвороба буде для всіх свідків нормальною такою, знаєте собі, черговою хворобою, тому що дуже складно стояти в суді і казати те, чого не було, і звинувачувати людину у вбивстві. Ми послухали тих свідків, які були до цього, і я думаю, що всі присвідчили, що показання чужих слів – це якраз той випадок, коли можна обрехати будь-яку людину в Україні, а коли це робиться в такому тяжкому злочині, як вбивство, це, мені здається, дуже великий гріх. І не кожна людина може цей гріх сьогодні нести, скоювати, тому, бачите, свідка нема. Дякую.